Національна академія Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького за часи існування підготувала понад дванадцять тисяч офіцерів-прикордонників. Зараз тут навчаються і курсанти, які продовжують свої династії, і ті, що мають здобутки у спорті та чемпіонські титули. А ще діти героїв, які віддали життя за Україну в боротьбі з російським агресором. Історії курсантів у нашому сюжеті.
Він не знає, що батько прибув сюди.
Цей день курсант прикордонної академії Артем Кучер запам'ятає на все життя. Його батько, захисник Маріуполя і Азовсталі, полковник прикордонної служби Ігор Кучер, повернувся з полону на присягу сина, який змалку мріяв стати прикордонником.
Я кожен, кожен вечір, кожен ранок бачив, як він одягає цю форму, бачив фотки його, як він служить на кордоні, на пунктах пропусках. Мені це подобалось. І я ще тоді собі думав, що да, я стану прикордонником. Потім, з, так як я проживав в місті Маріуполь, я з дві тисячі чотирнадцятого року вже побачив, що на нашу країну вже хтось строїть якісь свої плани. Це країна-агресор, та їй були дуже багато причин. Я знав, що я хочу її захистити. Потім вже почалось повномасштабне вторгнення. Я зрозумів, що по-іншому вже ніяк не може бути.
У Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького нині навчаються курсанти з усієї України, окупованих ворогом територій, деокупованих областей та Криму.
Я пишаюся тим, що прикордонник, тому що ми перші з честю зустрічаємо ворога на кордонах. Так само, як і я зустрічав би своїх супротивників на татамі.
Третьокурсник Максим родом із Горлівки, двадцятиоднорічний курсант, випускник Донецького спортивного коледжу Олімпійського резерву і майстер спорту з багатьох видів боротьби.
Для мене не є складним, знаєте, щось зробити, щось там побігати, покопати, наприклад, окоп своєму товаришу по завданню, або ж там захватити якийсь рубіж на тренуванні, вивчити, сісти якусь статтю, або ж почитати кодекс. Для мене все це є нормальною улюбленою справою, з якою я отримую задоволення. Тому я не можу сказати, що для мене є щось важке тут.
Навчання курсантів складається не лише з теоретичних предметів за партами, а ще й зі щоденних фізичних навантажень і практики на кордонах.
Майбутніх офіцерів-прикордонників готують в польових умовах, наближених до бойових, на рівних і юнаки, і дівчата.
Військовослужбовець чоловічої статі і військовослужбовець жіночої статі, так якби правильно казати.
дев'ятнадцятирічна Владислава із Сєвєродонецька Луганської області. Майбутній кінолог прикордонної служби займається стрільбою та рукопашним спортом. Дівчина наполягла на своєму виборі професії.
Відмовляли мене всі. І мама, і мама ще не так сильно сказала, це твій вибір, відмовляв тато і відмовляла мене бабуся поступати. Вони не хотіли, щоб я сюди йшла, вони хотіли, щоб я вчила мови і йшла на філолога. Але я сказала, ні, все, це мій вибір, я перший пріоритетний напрям, в мене кінологія.
У курсантів життя за розкладом, підйом із першими променями сонця, відбій пізно ввечері.
Мені дуже рідко щось сниться, бо зазвичай мені щось сниться, коли я засинаю зранку. А зранку мені зазвичай приходиться тільки прокидатися в шостій ранку. Тому зазвичай я дуже я добре сплю.
Попри недитячі навантаження, вони залишаються юнаками і юнками, полюбляють смаколики, мріють про домашніх улюбленців і планують своє майбутнє.
Я ще люблю борщ, але в академії його рідко готують. Так, а так, да, люблю ще борщ. Його коли готують в академії, то так трохи і настрій підіймається.
На факультетах Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького навчаються курсанти із усіх регіонів України. Чимало продовжує родинні династії прикордонників.
Славні традиції родинні мої підтримав мій син. І цього року вступив також до Національної академії на спеціальність електронної комунікації та радіотехніка.
За роки існування академія підготувала близько дванадцяти тисяч офіцерів-прикордонників. Майбутні офіцери добре розуміють, як змінилася служба українських прикордонників від початку російсько-української війни.
Вона стала многогранна. Ми як охороняємо кордони, так і управляємо безпілотними літальними апаратами, так і захищаємо нашу країну безпосередньо на нулі в окопах. Це як показує, що наша служба, вона далеко не проста, що прикордонники можуть все. Вони можуть все, але хотілося б, щоб після війни, закінчення війни, ми займалися своєю справою на кордонах.
Детальніше про життя курсантів і героїзм прикордонників глядачі зможуть побачити у двадцятичотирьохсерійному проєкті «Прикордонники», який готує команда «Інтермедіагруп» і ТОВ «Далі буде Філмс». Це буде перший на вітчизняному телебаченні серіал про українських курсантів, який транслюватимуть на телеканалі ен те ен. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.